Окей. Трамп так Трамп.
Особисто в мене радість, я не можу цього пояснити.
Трамп не та людина, яка повинна бути при владі.
Я тут сподіваюся, що все-таки нас не кинуть.
Ну, а Україна сама не здатна робити. Ми ж все-таки не Зімбабве.
Я не знаю, як це повпливає, звичайно, на Івано-Франківськ, на Київ і на наше взагалі, на наш вайб, так би мовити. Але нам треба сконцентруватися на своєму. У нас іде війна, і, типу, що там Трамп, окей. Трамп так Трамп.
Я позитивна, я особисто я. Орієнтуюсь на свої відчуття, не на аналітику. По відчуттях так.
Добрий день.
Зміниться в позитивну сторону. Не знаю, відчуваю. Бо в мене особисто в мене радість, я не можу цього пояснити. Це, знаєте, як тілесні прояви і все.
Я прихильник Харріс. Я вважаю, якщо прийде Трамп, то ситуація в Україні зміниться радикально і не в кращу сторону.
Трамп він непредсказуємий. Він думає одне, каже третє, а на умі у нього п'яте. <laughs> Так що я тут сподіваюся, що все-таки нас не кинуть, що буде все добре.
Ніяк. Я ніяк на них не можу вплинути, тому ніяк.
Да. Тобто ми можемо тільки прийняти і працювати з тими, що є. Ми ж не можемо якось їх змінити чи щось.
Це вплине на Україну?
Вплине, звичайно.
Яким чином?
Не знаю. Якось вплине.
Думала, що Харріс виграє. Ну, будемо надіятися, що це все його маски, що він говорив про Україну, і що він все-таки повернеться лицем до нас. І він же казав, що якщо Путін не согласиться на мир, він, значить, буде бомбити Москву. Може, <laughs> буде бомбити Москву.
Сложно сказать. На Украину должно впливати правительство, а не нас каким боком должно интересовать заморские?
Вони допомогу виділяють, наприклад, Україні.
Ну, а Україна сама не здатна робити. Ми ж все-таки не Зімбабве.
Сумно, <laughs> що можу сказати. Ну, очікувала, мабуть, трішки іншого, тому що побоїмося, що для України це матиме нехороші наслідки.
А які саме?
Ну, зменшення допомоги під час війни, я думаю.
Трамп не та людина, яка повинна бути при владі.
А як думаєте, це вплине на Україну?
Безпосередньо.
Яким чином?
Яким чином? Як мінімум, позакулісні договорняки, які вирішують це.
Я хотіла, щоб була Камала Харріс, щось я в неї вірю. А Трамп ні. Щось. От я побоююсь, що не буде перемоги з Трампом.
Не зрозуміло, як це буде впливати на нас, тому що якщо б продовжилась каденція демократів, зокрема політика умиротворення по байденівськи, по демократськи, ми би теж отримували там мінімальну кількість допомоги. А так будуть якісь зміни. Ну, побачимо, коли вступить він на, власне, президент Трамп на свою каденцію.
Взагалі не цікаво. Мені цікаво, що у нас коїться в країні.
Прогнозовано.
Чому?
Ну, тому що перемагають популісти.
А як думаєте, як це вплине на Україну?
Ніхто не знає. Дональд Трамп не знає, що буде завтра робити Дональд Трамп. У нас був варіант між демократами в час по чайній ложці або між респами, які, ну, не зрозуміло, що буде.
Я підтримав Камалу Харріс. Я вважав, що вона має перемогти, і вважаю, що це було краще для України. Але з перемогою Трампа це великий виклик для Сполучених Штатів, бо він Штати, чесно кажучи, поставить на вуха. Він обіцяв і помсту, обіцяв і звільнення чиновників, і радикальну зміну внутрішньої політики. Для нас позитив в Трампі – це все-таки ціни на нафту. Тобто країна-агресор, я думаю, піймає облизня з нафтодоларами, і таки в них будуть проблеми з економікою. Я вже подивився пабліки росіян. Росіяни не в захваті від того, що переміг Трамп. Вони, звісно, це для них краще, ніж Камала, але поза тим, це теж нормально. Так що далі працювати, воювати ось таким чином.